Що за дивний чудний звук? Тук за тук, тук за тук, що за дивний чудний звук? Тук за тук, тук за тук, що за дивний чудний звук?
Давайте горобчику каштанчики.
Несіть мені всі каштанчики, які ви молодці!
Несіть горобчику каштанчики, несіть.
Які ви молодці, як ви гарно вмієте гратися з каштанчиками.
Сідайте, малята, сідайте.
Сідайте на стільчики.
Сідайте, сідайте.
На городі всім на диво росте яблунька красива, а на ній поміж листками яблучка ростуть рум'яні.
А наші малята знають пісеньку про яблучка. Високо, високо яблучка висять. Хочемо, хочемо яблучка дістать. Яблучка ням-ням-ням, ми зберемо кошик. Яблучка ням-ням-ням, ось які хороші. Падають, падають яблучка з гори. Весело, весело, стало дітворі. Яблучка ням-ням-ням, ми зберемо кошик. Яблучка ням-ням-ням, ось які хороші. Молодці, сідайте, малята.
Молодці, малята, гарно заспівали, яблучка великі стали, а до них поспішають маленькі їжачки.
Жили були їжачки, вовки й колючки. У таночок запросили яблучок вони. Поклонилися гуртом, привіталися разом, привіталися разом. Яблучками випивай, веселіш ставай, і до щічки пригорнись, ти зі мною подружись.
Ніжкою потупає, потупає гуртом. У долоньки плещемо, поплещемо разом. Ти ніколи не сумуй, разом з друзями танцюй, разом з друзями танцюй. Каблучками вибивай, веселіше відставай, і до щічки пригорнись, ти зі мною подружись.
Що? Що?
Ми по колу весело парами йдем, ручками помашемо, цей привіт вам шлем.
Садимо свої яблучка. Садимо свої яблучка.
Друзів добре вірних май, разом свято зустрічай, разом свято зустрічай.
Сідай. Андрійчик, сідай, Андрійчик. Будеш сідати? Веди, веди, веди яблучко.
Дітки, за те, що ви гарненько так танцювали, співали, розповідали вірші, я приготувала для вас дуже гарні подарунки. Ось яблучка смачненькі, щоб ви були які здоровенькі.
Осінь, справжня чарівниця, все зробила, як годиться. Нас приємно здивувала, подарунки всім роздала.
Спасибі тобі, осінь, за чарівні подарунки. Дітки теж хочуть подякувати. Діти, давайте подякуємо осені. Дякуємо.
Дякуємо тобі, осінь.
На жаль, свято закінчилось і час у гру йти малятам. Шановні гості, ми дуже раді, що ви були з нами. Дякуємо і вам.
І вам дякую.
Хай же добре вам живеться. Все лихе нехай минеться, хай у кожної родини буде все гаразд віднині. Малята, встаємо. Повернулися за мною.
І щиро усміхається нам осінь золота, і старша чарівниця закінчила роботу, і щедро подарує усі свої дива.
Давай, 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 сонечко, давай, пішли. Пішли.